Radio UA Chicago.
Ну що ж, друзі, ми до вас повернулися. Radio UA Chicago на зв'язку. І з вами я, Наталія Маглакелідзе, а також вже наші гості. Я думала, що сьогодні Наталія Омельченко, власне, засновниця медичного центру YellowBlu MedSpa, буде одна, але бачу, що вона до нас приєдналася не одна. Тому, дівчата, вітаю вас і, будь ласка, представтеся, хто сьогодні разом з Наталею в нас в ефірі.
Добрий вечір і дуже раді бачити вас сьогодні. І маємо сьогодні двох наших дівчат. Вони front desk адміністратори. Маємо Аліну і Іру.
Дуже приємно. Привіт.
Вітаю, дівчата, і я вас хотіла запитатися, тому що ми попередньо, звісно ж, з вами не обирали тему нашої розмови. В мене є одна ідея, але хотіла би спочатку почути вас, про що би ви хотіли сьогодні розповісти.
Сьогодні ми, напевно, хотіли б розповісти про ті знижки, такі special prices, які чекають нас на Black Friday, тому що всі чекають Black Friday, і у нас воно теж буде.
Угу. О, круто!
У нас просто розривається телефон, всі телефонують, саме хочуть знати на цю тему, що буде, які чекають новинки, які чекають подарунки на свята, тому хотіли саме про це розповісти.
Угу. Ну, це дуже круто. Варто, напевно, нагадати, що зазвичай Чорна п'ятниця, вона проводиться останню п'ятницю листопада. Тобто, якщо мені календар правильно підказує, це вже буде наступна п'ятниця, вірно, дівчат? Так, добре, тоді розповідайте, будь ласка, що ж вас там буде, що, точніше, клієнтів буде чекати, які спеціальні пропозиції, знижки.
Так. Це так.
Розповідайте все детальніше, тому що дійсно це такий гарячий день, особливо спекотний у всіх, мабуть, бізнесах, які надають послугу клієнтам, щось продають, і точно всі люди хочуть зловити ту знижку саме для себе і максимально вигідно. Тому переключаю тепер на вас камеру і розказуйте.
Ну, перше, я хочу просто сказати швиденько і потім дам дівчатам мікрофон. В нас з'явилася ціла нова програма. Це програма, яка саме фокусується на здоров'ї, скажімо, нижньої частини тіла. Тобто це програма процедур, яка допомагає жінкам і чоловікам покращити тонус в малому тазу. Тобто це процедури, які, по-перше, стимулюють м'язовий апарат цієї частини тіла і покращують контроль над сечовим міхуром, і таке також покращують загальний, скажімо так, Ну, все, що стосується сексуального здоров'я. І в нас є кілька різних процедур, які фокусуються на різних аспектах цієї частини тіла, цього здоров'я. І ми спеціально для свят, для цього сезону їх згрупували в такий комплекс, який дасть максимальний результат. І це ми назвали цей комплекс процедур або цю таку терапію Intima Core. Тобто і сюди входить процедура, яка застосовує CO2 лазер або лазер, який має ну, прямий ефект на м'які тканини, тобто це CO2 лазер, який називається FemTouch, і другий процедурний елемент цього – це Pelvic Core, це таке крісло, де ви сідаєте, і фактично за вас машина робить Kegels exercise. Це вправи Кегеля. У нас дівчата, спеціалісти в назвах на українській мові саме у цих процедурних. І це набагато ефективніше, якщо, наприклад, ви робите Kegels exercise 10 хвилин просто самі, там, стискаючи м'язи малого тазу, то за допомогою цієї машини ви можете за 10 хвилин зробити, скажімо так, 1000 цих вправ, які у вас просто для того, щоб зробити самому, займає 10 хвилин. Тобто ми це скомбінували в таку ефективну курс терапії, який можна пройти зараз за дуже вигідною ціною. І це називається Intima Core. Він підходить жінкам, тому що комбінує саме, скажімо так, процедури, які спрямовані саме на шкірі жіночих статевих органів. І друге – це м'язи малого тазу. Це використовується коли доцільно це для тих, в кого, наприклад, з віком або після пологів виникли якісь проблеми такого плану, як нетримання сечі або нетримання сечі пов'язане з стресом, там, чи кашель, чи ще якісь такі чхання. І Тому ці процедури, вони фактично, це ми дуже бачимо, взагалі вони дуже популярні, тому що ця проблема, вона по статистиці є приблизно в 80% жінок. Так.
Наталю, скажіть, будь ласка, як часто звертаються за цією процедурою?
І
Тому що, ну, мені здається, що це, знаєте, процедура така делікатна, і ну, там жінки чи чоловіки, вони можуть соромитися, наприклад, звернутися або взагалі сказати, там, у мене є така проблема. Дуже часто дійсно цю проблему просто замовчують. І цікаво, чи багато до вас клієнтів звертаються з цим і чи не соромляться?
направду дуже, ти правильно зауважила, Наталя, що дуже багато людей соромляться про це запитувати або говорити. І зазвичай це така проблема, про яку говорять там з якоюсь коліжанкою, яка, можливо, десь в якійсь ситуативній щось сказала, тоді це почалася розмова і десь ділиться ця інформація. Ми дуже часто, в нас, по-перше, коли ми беремо людей в практику, це один з запитань, який в нас є на формах, і взагалі під час процедур я дуже часто починаю розмову саме на цю тему, особливо для тих жінок, дівчат, які мають, скажімо так, десь ризик цієї проблеми. Тобто це люди, це жінки, які підходять десь по віку, скажімо так, за 45, можливо, за 40, ті, які вже десь є, ну, відчувають якісь зміни гормональні, тому що все-таки естроген є великим фактором саме для ефективності, для здоров'я малого тазу і органів малого тазу. Тому дуже важливо розпочинати цю розмову саме з людьми, які десь вже, особливо ми це можемо бачити навіть оці зміни естрогенів, ми можемо навіть їх бачити на обличчі. Дуже часто ми бачимо, раптом людина, жінка приходить, вона помітила зміну в шкірі, вона помітила зміну в вазі. Тобто це такий початковий момент, і в нас є програма, де ми саме працюємо над змінами, пов'язаними з менопаузою. Тобто, коли ми починаємо цю розмову, ми завжди говоримо і про проблему нетримання сечі або, скажімо так, протікання сечі.
Угу.
І дуже часто, коли ти починаєш говорити на цю тему, люди зазвичай з полегшенням починають говорити про це, бо вони навіть не знали, не уявляли, до кого можна з цим звернутися. Тому що дуже часто ця проблема, вона наскільки розповсюджена, що люди її сприймають як проблему, яку вирішити просто неможливо.
Ну, це дуже класно, що у вас є така змога, і ви сказали, що це можна у вас як комплекс взяти, вірно?
І Так. Угу.
Так, тому, якщо можете, тоді ще зорієнтуйте, тому що ви якраз згадали, що це буде по спеціальній ціні, то яка, наприклад, це спеціальна ціна або там, можливо, знижку ви пропонуєте?
Це Так. Це, як я сказала, програма, яка включає в собі лазерну або CO2 лазер, яким ми обробляємо, тобто там є спеціальна така насадка, яка за допомогою лазеру обробляє внутрішню стінку вагіни для того, щоб покращити стан, покращити загальне сенсорне сприйняття цієї зони і зволоження, і також покращується плотність шкіри в цій зоні. І також за допомогою другої частини або, ну, додаткової цієї машини, яка в нас називається Pelvic Core, це фактично ти сидиш ну, в одязі, сидиш в кріслі, ми включаємо на 20-30 хвилин, в залежності від програми, і магнітне поле стимулює м'язи, і вони просто дуже інтенсивно скорочуються. Тобто на другий день прямо відчуваєш оці м'язи малого тазу, тобто воно досить, дуже, не досить, а воно дуже інтенсивне, дуже, воно не болюче, це дуже комфортно. Просто на другий день ти відчуваєш ефективність цієї процедури. По цінам зараз розкаже Іра і Аліна.
Так, розпочну я. Взагалі, одна процедура саме FemTouch, тобто це CO2 лейзер, вона коштує $850. Тобто ми даємо знижку 30%, і для наших клієнтів зараз це буде $590. Досить вигідно. І так само Pelvic Core, одна процедура, вона коштує $150 у нас, але до Black Friday ми зробили також знижку 30%, тому це буде $105.
І якщо ви купляєте це в пакеті, тобто в нас ще будуть пакети для того, щоб зробити повний курс, пройти на пакети також іде додаткова знижка.
Ну, це дуже хороша ціна, як на мене. І скажіть, будь ласка, одразу, тому що, можливо, якраз хтось з наших слухачів та глядачів дійсно чекав, наприклад, на цю пропозицію. Ми ще не завершуємо якби щось, просто щоб ви одразу би нагадали контакти, як з вами можна зв'язатися і запитати про знижку, і там, чи її придбати цей курс. Поділіться, будь ласка.
І Іра, до речі, і Аліна, вони ще зараз скажуть, де нас знайти наш Інстаграм, і вони розкажуть ще про додаткові пропозиції, які ми підготували до цього сезону.
Можливо, ти закінчиш вже, а я почну про...
Так, ще хочу закінчити також тим, що в нас 30% діє знижка не лише на Intimate Core, а також на Ulthera. Це, що називаємо ми SMAS ліфтинг. Це дуже вигідно, тому що це також 30% знижки. Для прикладу, наведу за Full Face, це буде без знижки 3500, а зі знижкою це буде 2450. Або якщо це частина лиця, наприклад, нижня третина лиця, то замість 2500 це буде 1750. Тобто це дійсно дуже класна процедура, її не так часто потрібно робити, але це дуже вигідно саме зробити її перед Новим роком і мати класну і вигідну знижку.
І гарно виглядати, тому що дає таку підтяжку для обличчя взагалі дуже. Давайте тепер.
На самий Black Friday. Поговоримо про самий Black Friday. На самий день Black Friday, це в нас буде 28 числа, у нас буде 20% на весь рітейл. Підгадаю, які продукти у нас є. Це є iS Clinical, ZO Skin і Alastin. І на всі ці продукти буде мінус 20 весь день. Також для наших мемберів, якщо в них буде покупка від $250, то буде дуже класний gift with purchase від ZO, якщо я не помиляюся. І якщо я не помиляюсь, з 23 до 29, якщо у вас сервіс більше ніж $250, то ми даруємо gift-карту на $25. І якщо ваш сервіс $500, ми даруємо gift-карту, яку ви можете використати на будь-яку процедуру у січні-лютому на $50, що теж, в принципі, дуже вигідно. І на Cyber Monday у нас теж $25 gift card від кожного сервісу вартістю $250.
Ну, це дуже круто.
Тобто ви можете не просто купити, наприклад, подарунки собі, але можете купити подарунки так, або купити подарунки своїм ближнім і за кожний той подарунок ще отримати подаруночок собі, використати ці подарункові карти в січні, в лютому для того, щоб підтримати себе під час тих важких місяців, січень, лютий, коли завжди все тихо.
Я вважаю, що недаремно придумали Black Friday і Cyber Monday, а, власне, якраз у такий період, щоб люди дійсно себе трішки собі підняли настрій, тим самим якраз і до Різдва, тому що дійсно всі, багато хто шукає подарунки, хтось і для себе, звісно, шукає подарунок, і це дійсно класна нагода.
<laughs> Так.
Дівчата, я ще хотіла вас запитати, я колись працювала просто у сфері обслуговування клієнтів, тобто я так само там надавала послуги, продавала, і я знаю, що таке Black Friday. Я знаю, що це, тобто для клієнтів це дуже класно, тому що це знижка, але для тих, хто надає послуги, це день буває нелегкий. Чи ви в очікуванні цього дня, чи у вас зазвичай відбувається в ці дні, коли якраз у вас стартують знижки, такий бум, там, коли всім треба і нам вже потрібно? Поділіться, як ви з цим справляєтеся?
Звісно, таке є, але ми готуємося до Black Friday. У нас є повністю все в наявності, ми багато чого замовили, ми підготували всі наші знижки, нас буде двоє, і ми повністю готові, ми чекаємо наших клієнтів. Ми для того тут.
Так, також хочу додати, що насправді у нас таких моментів, таких днів буває дуже часто, коли дуже busy, тому ми вже готові до цього і зарані. У нас бувають іноді такі суботи, п'ятниці, вівторки, що, в принципі, справляємось.
Ну, це
Стараємось.
Підготовлені вже.
справді важливо готуватися до цього дня, бо цей день дуже важливий як і для бізнесу, так само і для клієнта.
Так, дійсно.
Дівчата, поділіться, будь ласка, контактами, як можна з вами зв'язатися, з якою адресою вас можна знайти для того, щоб придбати той чи інший продукт або скористатися тією чи іншою знижкою.
Так, ми знаходимося у Вілінгу, це 1111 West Dundee Road, Wheeling, Illinois, 60090. Наш номер телефону 847 818 1111. І теж з нами можна зв'язуватись в Інстаграмі. В Інстаграмі є всі наші до-після, всі наші сервіси, всі наші процедури, деякі смішні відео, і там теж ми відповідаємо максимально швидко.
Чудово, в нас вже буквально залишилось декілька хвилин, а на завершення, чи хотіли би ви ще щось побажати, декілька слів сказати для своїх клієнтів, якось ще їх закликати, щоб вони не забували про те, що є YellowBlu MedSpa, де можна і придбати подарунки для себе, для рідних, а також і, власне, придбати для себе ту чи іншу послугу, яку вони, можливо, чекали вже давно, але тут така нагода, Black Friday, і пора прийти.
Ну, я ще хочу сказати, можливо, Іра розкаже нам трошки більше в деталях. В нас ще є така програма, як membership, тобто ця програма для наших постійних клієнтів, вона надає їм просто неймовірні знижки. І додатково ми кожний місяць ці люди отримують ще додатковий бонус від нас.
Так, на даний момент у нас є дві опції. Перша опція – це VIP+, і друга опція – це YellowBlu King Queen. Ми стягуємо одного разу кожного першого числа з карти, яку нам клієнт надає, 189 доларів. Клієнт отримує 215, тобто цього кредиту трошки більше, і мінус 20% на всі процедури і на весь рітейл, що, в принципі, дуже-дуже-дуже вигідно. Ці кошти, які ми стягуємо, наприклад, дуже багато людей питає, а що буде, якщо я пропущу один місяць? Нічого не буде, ці кошти залишаються на вашому аккаунті, і ви можете там 2-3 місяці їх акумулювати, а потім використати на якусь таку трошки дорожчу процедуру або навіть на дешевшу. І друга опція – це ви оплачуєте 349 кожного місяця, отримуєте 399, тобто на 51 долар більше, і мінус 20% на всі процедури і 30% на весь рітейл, що є, в принципі, теж вигідніше навіть трошки за Black Friday, так що кожен собі може зробити Black Friday кожного місяця, насправді.
Тому це теж дуже вигідно. У нас дуже багато мемберів, які цим користуються, і теж можу закликати людей робити membership з нами, тому що це дуже вигідно.
Я хочу сказати, я знаю, Іра робить акцент на тому, що вигідно, а я хочу зробити акцент на тому, що в нас направду є дуже висока якість, ліцензовані машини високої якості. Ми є центром of Excellence для компанії Lumenis. Наші препарати, які ми використовуємо для ін'єкцій, для процедур, це надзвичайно високої якості. Ми закупаємо препарати в Америці, тобто це не є препарати, які, знаєте, дуже багато хто викупає в Європі, вони йдуть і втрачають свою ефективність, або навпаки, знаєте, незрозумілої якості. Тобто до нас, звернувшись до нас, ви можете бути впевнені, що якість буде вам гарантована. Тому звертайтеся, телефонуйте, ми вас чекаємо і любимо.
Дівчата, дуже-дуже вам дякую за цю розмову, і я впевнена, що ту інформацію, яку ви сьогодні надали, точно зацікавила багатьох, тому що, швидше за все, багато хто чекав для себе якихось знижок, зловити їх і прийти саме до вас та її використати. Тому ми всю інформацію, звісно ж, і продублюємо під цим відео, ми все надамо для того, щоб клієнти змогли з вами зв'язатися. І, друзі, я вам хочу нагадати, що сьогодні з нами була Наталія Омельченко, засновниця медичного центру YellowBlu MedSpa, а також її помічниці у веденні бізнесу, у веденні, власне, всіх клієнтів. Тому дякуємо, що ви доєдналися сьогодні до нас. Ну, а, друзі, я вас закликаю залишатися з нами на одній хвилі 12:40 AM, і ми почуємо з вами вже незабаром.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.